На даній площі буде кукурудза. Попередником був соняшник. Зараз тут їздить сівалка С З три шість. Робимо ми наступне. Ми вносимо карбамід під кукурудзу сівалкою. Ось так виглядає вже рілля після внесення карбаміду сівалкою. Ось таким чином це було до внесення. Якщо ми можемо дістати тут гранулу, щоб подивитися, на якій глибині, це буде не менше як сантиметрів. Ось у нас пішли перші гранули, вологий ґрунт. У нас тут є заробка карбаміду в ґрунт вісім сантиметрів. Думаю, що дана операція буде виправдана і правильна. Що нам це дасть? Рівномірне розкладання азоту по ґрунті в профілі до десяти сантиметрів. Ми заробляємо карбамід без мінімальних втрат. Максимально класна розкладка його в ґрунті. Закриваємо вологу. Відповідно, своєрідне закриття вологи сівалкою, але воно свою ж функцію виконує також. І таким чином ми можемо зменшити кількість азоту. От, е, гібрид у нас від R G T Елеккс триста сімдесят ФАО. Даний гібрид хотів би кілограм, певно, триста і більше кілограм карбаміду для виконання свого максимального потенціалу. За рахунок рівномірності і максимальної ефективності внесення азотних добрив в ґрунт, ми зменшили дозу до двохсот п'ятдесяти кілограмів на гектар. Гібрид високопотенційний, гібрид вартий уваги. На Хмельниччині і Тернопільщині в двадцять четвертому році були показники п'ятнадцять і сімнадцять тонн на вологість двадцять чотири. Це в жовтні місяці ми збирали. Будемо також стежити, як, е, буде посів відбуватися, розвиток даних рослин, і обов'язково поділимося з вами результатами з даної площі.